Тема сьогоднішнього уроку – які пристосування організмів до життя в наземно-повітряному середовищі. Дайте відповідь на запитання. Що потрібно для життя соняшнику, а що левові? Як кожний з них задовольняє свої потреби? Наземно-повітряне середовище життя – це різні частини суходолу нашої планети. Наприклад, ліси, степи, пустелі, узбережжя водойм, гори. У цьому середовищі достатньо світла й кисню. Особливістю наземно-повітряного середовища є добові й сезонні коливання температури повітря, різна вологість. Це середовище має різноманітний рослинний і тваринний світ. Береза, шипшина, волошка, сосна, калина й інші світлолюбні рослини ростуть на відкритих, освітлених сонцем місцях. Тіньовитривалі рослини, як от конвалія, копитняк, вороняче око, пристосувалися до існування в затінених місцях, де світла мало. Тіньовитривалі рослини мають широкі темно-зелені листки, які дають їм змогу вловлювати потрібну кількість світла. Кількість світла впливає й на поведінку тварин, які живуть у наземно-повітряному середовищі. Горобці, ластівки, жаби, кабани й лосі активні вдень, шукають їжу, будують укриття, утворюють пари для розмноження. А тварини, які можуть бачити за незначного освітлення, як от сови та їжаки, полюють уночі. У пустелях і степах світла вдосталь, але існує значна різниця між денними і нічними температурами і мало вологи. Щоб виживати в таких умовах, рослинам необхідно забезпечити себе водою. Кактуси мають товсте стебло, в якому вони запасають вологу. А от верблюжа колючка дістає воду глибоко з ґрунту завдяки довгому кореню понад 2 метри. Ця рослина дістає воду глибоко з ґрунту.
Удень температура повітря в пустелі сягає понад плюс 50 градусів Цельсія. Тому ящірки, павуки, кандибки й інші тварини пустель вдень ховаються у нори або зариваються в пісок. На пошуки їжі вони вирушають вночі, коли температура знижується. У спеку рослини охолоджуються завдяки випаровуванню води з листків. Рослини посушливих місць мають пристосування до економного випаровування води. Маленькі листки або колючки замість листків, опущення листків і стебел. Полюбляє освітлені ділянки й мальва, окраса українських подвір'їв. Її пристосуванням до недостатньої кількості води у ґрунті є шорстке стебло та злегка опущені листки. Тварини пустель також мають пристосування до забезпечення себе водою. Ховрахи отримують воду, споживаючи соковиті частини рослин. Скорпіонам і жукам утримувати воду в організмі допомагають особливі покриви тіла. У верблюда в горбах відкладається жир, який за потреби перетворюється на воду. Поблизу північного і південного полюсів ділянки суходолу вкриті льодом. Зима там довга й дуже холодна. Температура може знижуватися до мінус 40 градусів Цельсія. Короткого літа температура підвищується до плюс 10 градусів Цельсія. До таких суворих умов пристосувалися білі ведмеді, моржі, тюлені, пінгвіни. Виживати за низьких температур їм допомагають товстий шар підшкірного жиру, густе хутро або пір'я. Виконайте завдання. Завдання 1. Найхолодніші ділянки планети називають полярними пустелями. Як ти вважаєш, чому? Завдання друге. Застосуй знання про теплові явища і поясни, як хутро й пір'я захищають організми від переохолодження. Тварини нашої місцевості по-різному пристосовуються до холодної пори року. Деякі птахи відлітають у тепліші краї, а навесні знову повертаються. Борсуки, їжаки, ведмеді в облаштованих укриттях впадають у зимову сплячку.
Зимуючих птахів, лисиць, зайців, вовків від втрат тепла захищає природна теплоізоляція хутром і пір'ям. Пристосуванням до зими листопадних рослин є опадання листків. Якби вони залишилися, то вся вода з рослин випаровувалась би і не залишалась, і вони загинули б від втрати води, адже з замерзлого ґрунту вона не може надходити в рослину. Виконайте завдання 3. Поміркуй, чому поблизу екватора рослинність буяє цілий рік. Завдання 4. Чому тварини пустель полюють здебільшого вночі? Пояснення відшукай у тексті підручника і нашому відеоуроці. Ознайомся з поведінкою ховрашка й шуліки за посиланнями. В якому середовищі живуть ці тварини? Які пристосування ховрашка й шуліки до середовища життя демонструються в кожному відео? Також перейти на ці відео можна за QR-кодами. Проведіть STEM-дослідження. Тема дослідження: досліджуємо мешканців наземно-повітряного середовища. Тобі знадобляться додаткові видання про рослини і тварин наземно-повітряного середовища, доступ до інтернету, власні спостереження за мешканцями наземно-повітряного середовища. Завдання дослідження. Дізнайся про пристосування до життя в наземно-повітряному середовищі двох рослин і двох тварин за власним вибором. Послідовність виконання дослідження. Перше. Обери для дослідження дві рослини і дві тварини, які живуть у наземно-повітряному середовищі. Відшукай інформацію про пристосування, які допомагають цим організмам отримувати кисень, поживні речовини, воду, необхідну кількість тепла та світла, рухатися, захищатися від ворогів. Друге. Оформи дібрану інформацію у вигляді таблиці чи презентації. Третє. Запиши, які організми було досліджено та що вдалося дізнатися про їх пристосування до життя в наземно-повітряному середовищі. Настав час пошукати інформацію в інтернеті. Підготуйте презентацію про пристосування тварин до руху в наземно-повітряному середовищі життя. Влаштуйте виставку-конкурс презентацій.
Деякі рослини та тварини містять отруйні речовини, які захищають їх від поїдання іншими організмами. Отруйні рослини та тварини можуть завдати шкоди здоров'ю і життю людини. Можна постраждати від отруйних рослин, якщо доторкнутися до них, понюхати або скуштувати. Ніколи не вчиняй так з невідомими рослинами. Отруйні тварини можуть укусити людину або вжалити. Інколи небезпечним є навіть дотик до покривів тіла отруйних тварин, наприклад, дереволазів, жаб, які живуть у тропічних лісах. Щоб убезпечити себе, потрібно знати, які отруйні тварини є в місцевості твого перебування в Україні чи під час подорожей за її межі. Тримайся від отруйних тварин на відстані. Якщо наближаєшся до тварини, зберігай спокій і в жодному разі не дражни її. Якщо ж така тварина вкусила чи вжалила, негайно звернися по медичну допомогу. Домашнє завдання. Прочитай сторінки 178-183 підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці 183. Виконай експеримент із STEM-дослідження нашого уроку.
Ну от і все. На цьому будемо закінчувати наш урок. Дякую, що ви дивилися моє відео. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!